Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
На Запоріжжя скинули більше десяти кабів. Останні подробиці ранкового обстрілу. В Росії ліквідували полковника, який відповідав за шахеди, та Дональд Трамп підтримає Україну у разі президентства. Сенсаційна заява Зеленського. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Вже понад півдесятка поранених. Запоріжжя продовжує оговтуватися після однієї із наймасованіших атак кабами за всю війну. Із самого ранку Росія почала закидати Запорізьку область керованими авіабомбами. Одна з таких прилетіла у житловий будинок. Також є руйнування приватних помешкань, повідомив голова обласної адміністрації Іван Федоров. Дісталося як Запоріжжю, так і прилеглим селам. Зазначається, що Р Ф завдала більше десятка ударів кабами.
Сирена. Быстро не успела одеться в первый взрыв. Потом я спускаюсь в подвал, три ступеньки в подвал, и вот тут шипит что-то, летит, и сумасшедший взрыв, горит, дым, гаражи, стекло. Это просто жах. Это жах.
Наразі відомо про шістьох постраждалих. Кілька годин тому рятувальникам вдалося дістати з-під завалів жінку. Вона жива і нині перебуває в лікарні. Рятувальники кажуть, на жаль, під завалами іще можуть бути люди, адже в неділю зранку більшість мешканців була вдома.
Я була в хаті, в комнаті. От, і, ну, хорошо, далеко від вікна, полетіло все. В кріслі я сиділа, полетіло все. Вікна, двері, все абсолютно. Нема ні балкона, он дыры осталось.
Наразі рятувальники та медики продовжують працювати на місцях влучань, а в Запоріжжі організовано пункт допомоги постраждалим від ранкової атаки. Росіяни знову не встигають звільнити Курську область. Чергові путінські дедлайни виявилися нездійсненними. За словами речника угрупування «Сіверськ» Вадима Мисника, зараз Росія намагається посилити Курський напрямок. В області постійно відбувається ротація та збільшення кількості сил ворога. Також на Курщину Кремль підтягує більш боєздатні підрозділи, але це не дає можливості навіть зупинити українське просування, не кажучи вже про путінську задачу витіснити Зе Ес У до кордонів України.
Їхні дедлайни, вони не до чого. Ми бачимо, що і перший дедлайн був, який вже практично вийшов. Зараз і другий так само буде. Перший був до Початку жовтня до першого жовтня, далі вже вони на середину жовтня, але ж ну, хай, хай спробують. Ми, ми тут зустрічаємо їх дуже добре, і вони це відчувають.
Мотивації росіянам не додає і їх командування, ставлення до мобілізованих там як до використаного матеріалу, який просто пускають в розхід. При цьому не забезпечуючи їх навіть обіцяним. Мова про виплати та пільги російським окупантам. Р Ф регулярно позбавляє своїх бійців та їх родини грошей, за які ті і йшли воювати. Чи вплине це на поповнення російської армії? Далі у сюжеті.
Російське Міноборони не підписало контракти з ув'язненими, яких відправляло на війну. Ув'язнених наймали в загони «Шторм Зет» на підставі письмової згоди. Потім ці загони перейменовували на «Шторм В».
В двадцать третьем году они заключали контракт с Министерством обороны. И, как недавно стало известно, большинство заключенных, которые заключили этот самый контракт с Министерством обороны, даже его и не заключили.
Спочатку ув'язненим обіцяли золоті гори, а перед відправкою на війну навіть охрещували. Тепер злочинці, що повернулися з фронту, яких випустили раніше призначеного, судяться з державою за виплати та пільги, які передбачувані учасникам бойових дій.
Их отправляли на фронт просто по их личному заявлению, а контракт они не подписывали. И, соответственно, да, конечно, из тюрьмы их выпускали, но при этом, если с ними что-то происходило, там ранение, например, или гибель, все эти выплаты, которые положены контрактникам, они не получали.
Проблема зі злочинцями полягає в тому, що Путін спочатку милував охочих воювати в Україні,
Для российского правительства заключенные — это люди второго сорта. И я думаю, что те, кто принял такое решение, думают, что им вполне достаточно того, что их выпускают из тюрьмы, а больше никаких других гарантий им и не надо.
потім дозволив їм йти воювати поруч із мобілізованими і контрактниками, підписавши відповідний закон. Але при цьому помилуваних, які вижили, продовжували відпускати додому. Цього року ув'язнених, які повернулися з фронту після поранення, стало досить багато. І ясно, що зараховувати їх до ветеранів бойових дій влада не збирається, що їх не влаштувало.
Таких случаев накопилось достаточное количество, чтобы они уже попали в медиа. Точно так же, как и вернувшиеся с войны, бывшие заключенные, не получают документов о том, что они ветераны боевых действий. По ранению они получают вместо там двух миллионов, которые получают контрактники, они там получают от пятидесяти до трёхсот тысяч рублей. Ну, а, соответственно, если с ними что-то случилось, то их семья тоже либо не получает вообще ничего, либо получает там совсем чуть-чуть.
Тому колишні штурмовики, що воювали за Путіна, стали позиватися до влади, але згідно з судовими рішеннями їхні старання безуспішні.
Яке прикре самогубство, інакше цю новину не почати. В Росії самоліквідувався головний штурман Тихоокеанського флоту Євген Вітюнєв. Чоловік вирішив побігати марафон мости Владивостока, але побачити фініш російському моряку не судилося. Ще одного російського офіцера не дорахувалися вже в Московській області. У ГУР підтвердили ліквідацію полковника Олексія Коломєйцева. Чоловік займався підготовкою операторів шахедів. Відмічається, що операція була реалізована місцевим рухом супротиву за координацією із Головним управлінням розвідки України. Але покарання знайшло іще далеко не всіх кремлівських силовиків. Декого важко не просто покарати, а навіть виявити. Із числа таких спецагенти, які маскуються під цивільних. Про шпигунів Путіна дивіться просто зараз.
Російський шпигун на Кіпрі Олександр Гасюк стежив за родиною високопоставленого українського військового. Про це виданню «Нехта» повідомив журналіст-розслідувач Борис Демаш. Гасюк приїхав на острів весною дві тисячі двадцять другого року вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За документами він журналіст «Російської газети». До цього працював власкором у США, де, зокрема, займався відбілюванням репутації Віктора Бута, екс-військового перекладача, який отримав двадцять п'ять років за ґратами американської в'язниці за контрабанду зброєю.
Далее кипрские спецслужбы выяснили, что Гасюк и его сообщник готовили нечто более серьезное, чем просто информационную атаку. Речь шла о реальной угрозе жизни для украинской семьи. Гасюка поймали с поличным во время слежки за квартирой.
Затримання Гасюка п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року та блискавична депортація через Дубай до Москви спричинили гучний скандал в історії взаємовідносин між Кіпром та Росією. Ем зе ес ер еф навіть викликали на килим посла та репетували про наступ на російську свободу слова. Поплічник Гасюка, про якого згадують розслідувачі, це співробітник російського посольства Дмитро Дойніков. Його також називають російським агентом. Цікаво, що в той час, як кіпріоти пакували гори шпигуна Гасюка, той опинився неподалік та діяв, м'яко кажучи, не за протоколом.
Журналиста вывели из машины, надели наручники и посадили в служебный автомобиль. Когда машина сдвинулась с места, на ее капот бросился оказавшийся рядом сотрудник российского посольства Дмитрий Дойников. И лежа проехал на нем несколько десятков метров, после чего тоже был задержан. Самое интересное в этих заявлениях – информация о том, что Дойников был задержан при выполнении им служебных обязанностей. Получается, что охрана Гасюка от кипрской полиции и препятствование его аресту входили в служебные обязанности Дойникова. Это мало вяжется с официальной ролью Гасюка в качестве журналиста московской газеты. Обычно журналисты не работают за границей под охраной сотрудников посольства своей страны от местной полиции и властей.
І якщо Гасюк з родиною повернулись на батьківщину, то Дойніков лишився на острові. За словами розслідувачів, Кіпр роїться російськими шпигунами, які прикидаються айтішниками, діячами мистецтв, дипломатами, журналістами. Свої агентурні мережі росіяни будують на підґрунті так званої культурної дипломатії, чисельні школи, культурні центри та координаційні ради російських співвітчизників. І осередків Еф Ес Бе на Кіпрі стає дедалі більше.
Русскоязычная община Кипра направила письмо патриарху Кириллу, в котором поблагодарила его за содействие в открытии на острове нового православного храма. В своем обращении председатель Координационного совета российских соотечественников на Кипре Дмитрий Апраксин отметил, что в республике Кипр сейчас проживает около ста двадцати тысяч россиян, многие из которых православные.
Культурна дипломатія росіян на Кіпрі – це звичайна величезна пропагандистська махіна. Достатньо подивитись на контент лише однієї групи у соцмережі. Крім стандартних святкувань Дня Росії та Дня російського прапора, вони організовують виставку історії жителів з окупованих територій, які називають тими, що недавно приєднались. А ось, наприклад, вони надсилають відкритого листа країнам Заходу з вимогою, цитата, «використати свій вплив на український режим з метою зупинити його терористичну діяльність». Також кіпріоти-росіяни активно збирають так звану гуманітарну допомогу у Курськ. Зверніть увагу, що необхідно нужденним, аби зігріти їхні серця. Це фізрозчин, знеболювальні та шовні матеріали. Найближчими вихідними у так званому Центрі науки та культури в Нікосії будуть святкувати приєднання, тобто анексію та окупацію українських територій. І цьому влада Кіпру завадити не може. Роками, женучись за російським рублем, тут створювали тепличні умови для росіян і виплекали величезну шпигунську базу з доступом до Є С. Навіть посол Р Ф на Кіпрі, призначений на цю посаду Путіним у вересні дві тисячі двадцять другого року, це орденоносний генерал-лейтенант Еф Ес Бе Мурат Зязіков, який відповідав у перші десять років після розпаду Ес Ер Ес Ер за безпеку в Інгушетії та Астрахані.
Дональд Трамп підтримає Україну у разі перемоги на виборах. Таку заяву зробив Володимир Зеленський. За його словами, Трамп має доволі суперечливу риторику щодо війни в Україні, але у разі президентства буде на боці офіційного Києва. Загалом же із планом, який нас задовільняє, уже ознайомлені кандидати в президенти США Трамп і Гарріс, а також Джо Байден. При цьому, за словами нашої делегації, західні політики доволі позитивно оцінили український шлях до перемоги.
Авторитетні західні ЗМІ е, е, підбирали різні епітети, типу там прийняли з прохолодою, прийняли без ентузіазму, прийняли скептично цей план перемоги. Це все неправда. Е, його прийняли з величезною зацікавленістю, його прийняли конструктивно, його взяли до роботи. Е, Президент Байден, наприклад, сказав, що дванадцятого жовтня на Рамштайні, на засіданні контактної групи Рамштайну на рівні лідерів, він вже повернеться з якимись рішеннями і відповідями. Тому, скажімо так, початок, початок обнадійливий.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.